Вітаю глядачів мого каналу. Тема альтернативної енергетики на моєму каналі продовжується. І сьогодні ми будемо розглядати таку схему сонячної електростанції для опалення та нагріву води. В попередніх відео, відповідно, був огляд у мене даної схеми, також був огляд інвертора. Зараз перед нами зібрана вже схема для тестування та перевірки. Отже, практично така буде цікава робота. Ще раз наголошу, схема складається з сонячних панелей, які з'єднані послідовно, відповідно напруга постійного струму через запобіжники, автоматичні вимикачі постійного струму та О П Н приходить на сонячний інвертор, і на виході в нас вже формується змінна напруга двісті двадцять вольт. Максимальне навантаження можна підключити до даного інвертора не більше трьох кіловат. Отже, давайте будемо перевіряти дану схему. Я під'єднав, ось так зібрав схему. В якості сонячних панелей в нас буде використовуватись латер, лабораторний автотрансформатор. Далі напруга в нас змінного струму приходить на діодний міст. З діодного моста у нас постійний струм формується. Під'єднані, відповідно, у нас тут конденсатори постійного струму. Напруга у нас буде становити чотириста п'ятнадцять вольт чотири тисячі сімсот мікрофарад. Конденсатори з'єднані паралельно. Загальна ємність буде становити близько чотирнадцяти тисяч мікрофарад. Ось на вихід я під'єднав через коннектори дані конденсатори. У нас буде тут напруга на вході постійного струму. Імітація роботи сонячних панелей. На вихід у нас тут є дві розетки, відповідно, ось розетка номер один, розетка номер два, автоматичний вимикач увімкнення та вимкнення режиму М П П Т. Отже, на одну розетку я під'єднав лампи розжарювання, це буде режим роботи нагріву води. І розетка номер два, у нас електрична праска, буде слугувати для режиму опалення. Отже, перевіряємо схему. Отже, ще раз перевірив, схема зібрана правильно, подаємо напругу. Як бачимо, у нас напруга змінного струму вже є. Далі, відповідно, ми подаємо латером, підвищуємо напругу, подивимося, при якій напрузі спрацює даний інвертор, запуститься та буде працювати. Оп, кляцнуло, там вже реле якесь, як бачимо. Лампи розжарювання вже в нас засвітились, напруга становить у межах вісімдесяти шести вольт. Ось додатково я під'єднав на вихід ще ваттметр змінного струму. Вхідна напруга у нас вісімдесят сім вольт, збільшуємо напругу. Вхідна напруга сто п'ятдесят вольт. Струм становить один і дев'ять ампера. На виході у нас сто сорок вісім вольт. Ось такий результат. Далі збільшуємо ми вхідну напругу постійного струму. Отже, сюди ми подаємо через коннектори напругу постійного струму через латер. Так, дивимося, напруга у нас становиться, зараз дивимося. Ну, ось так виставимо двісті тридцять вольт, двісті тридцять п'ять вольт, що становить два і п'ять ампера. На виході двісті двадцять п'ять вольт змінного струму. Такий результат показує ваттметр. Навантаження п'ятсот тридцять ватт, лампи розжарювання.
Загальною потужністю п'ятсот тридцять ват. Скидаємо зараз ми напругу. У нас ще тут є режим М П П Т, отже, режим М П П Т. Подивимося зараз, при яких напрузі працює режим М П П Т. Я ось увімкнув. Як бачимо, режим М П П Т увімкнувся. Іде сигналізація роботи режиму М П П Т, але він ще не запустився остаточно. Отже, піднімаємо напругу. Режим М П П Т також спрацював. Бачите, ось індикація режиму роботи М П П Т. Solar Status, тобто режим роботи від сонячних панелей працює. Вихідна в нас струм і напруга. Збільшимо далі ми напругу на вхід подаємо постійного струму, відповідно через нашу схему. Отже, напруга в нас постійного струму становить вже. Так, виставляємо ось двісті тридцять вольт. двісті тридцять вольт. Струм два і п'ять ампера, на виході двісті двадцять п'ять вольт. Ось ще додатково ваттметр показує такий результат. Зараз це, тобто, лампи розжарювання, це у нас працює режим нагріву води. А режим у нас опалення буде працювати, ось, якщо вимкнеться електрична праска. Отже, увага на екран, зараз я вимкну навантаження відповідно лампи розжарювання. Так, увага, дивимося. Так, зараз увімкнеться режим опалення. Опа, розетка запрацювала, увімкнувся режим опалення. Режим опалення електрична праска. Також увімкнулись, додатково працюють кулери охолодження схеми. Ну, попробуємо збільшити максимальну напругу, яку я можу подати постійно струму. Увага! Так. Отже, напруга двісті вісімдесят вольт постійного струму. О, двісті вісімдесят вольт постійного струму. Струм становить навантаження чотири і вісім ампера. На виході двісті сорок п'ять вольт змінного струму. Тут також показує двісті сорок п'ять вольт змінного струму. Напруга вхідна двісті вісімдесят вольт. Це доволі небезпечна напруга постійного струму. Треба було бути уважним дуже при роботі з такими складними схемами. Отже, зменшуємо ми напругу постійного струму. Виставимо, ну, хай так буде в межах двісті тридцять вольт. Це працює, тобто режим у нас розетка, розетка номер два, режим для опалення. Увага, вмикаємо режим ми зараз для підігріву води. Як бачите, перемкнулись там дві розетки. Режим підігріву води працює. Ось так працює дана схема. Зараз ще я скину.
Ось так. Ось так все працює. Отже, як ви бачили, зібравши ось таку, я думаю, не дуже складну схему, шість сонячних панелей, з'єднані послідовно, відповідно, через запобіжники, автоматичні вимикачі постійного струму, А П Н, також під'єднаний інвертор. Ось у нас є інвертор. На виході інвертора у нас напруга, як ви бачили, змінного струму двісті двадцять вольт, і можна користуватись даною схемою для нагріву води, для опалення, також використовувати для підігріву теплої підлоги, робити таку системи різні на літній період та на зимовий. Отже, ще раз продемонструю, як працює схема. От, підвищили ми напругу. Вхідна напруга, як ми бачимо, становить вже двісті ось, тридцять вольт, режим підігріву води. Вимикаю, перемикаємося на режим опалення. Зараз перемикнеться автоматична схема на режим опалення. Дивимося. Оп, кляснула реле, працює режим опалення. Імітація роботи режиму опалення. Також вмикаємо режим нагріву води. Оп. Спрацювало реле в інверторі, працює режим нагріву води. Отже, ось таке цікаве сьогодні було практичне відео роботи схеми даного інвертора. Можливо, комусь буде корисним. Цікаво було поспілкуватись на дану тему, отже, пишіть свої коментарі під відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!